В наших житлових будинках дуже часто на першому поверсі є якийсь підприємець, котрий має там свій бізнес і малює будинок і реставрує тільки в межах свого кафе чи ресторану чи магазину. Будинок на площі Ринок 45 якраз є щасливим винятком, тому що тут підприємець вирішив не тільки облаштувати кафе всередині, відремонтувати і відреставрувати інтер'єр, а також і екстер'єр будинку. Тобто за дуже короткий термін зроблено реставрацію фасаду цього будинку. Будинок на ринку 45 є доволі складний, тому що він має нашарування кількох епох. Цей будинок згадується ще в 16 столітті як будинок під Оленем. Дорога оця ж за ним, вулиця нині Друкарська, називалася дорога за Оленем. Той будинок залишився в зондажах, тобто він був збудований в готичному стилі, і готичні арки ще збереглися. Елементи готики є присутні також в інтер'єрі. А пізніше, вже в 18 столітті, в кінці 18 століття, він був перебудований в пануючому тоді стилі ампір і набув приблизно сучасного вигляду. Архітектурний, скульптурний декор цього будинку, за даними деяких дослідників, виконав Гартман Вітвер, той є скульптор, котрий робив скульптури на фонтанах площі Ринок. Тому цей будинок є особливий, бо в стилі ампір саме такого класу будинків у Львові не так багато. Це є дуже цікавий будинок. І то, що він зараз є виконаний, відреставрований, це надасть нам площі Ринок якогось особливого вигляду. Тим більше, що цей будинок є кутовий, він зав'язує якраз північну сторону площі Ринок. Ну, що ще можу сказати? Колір. Цей колір знайдений у зондажі, тобто найправдоподібніше, що це є первісний колір якраз з класицизму. Ну, напевно, все.
А як взагалі можете